Доброго ранку. Ми сподіваємося, що ви вже прокинулися і готові приступати до чого? До приготування чогось смачного.
Так, спробуємо приготувати пісний крем-суп грибовий, ну, з використанням наших карпатських грибів, певних овочів, щоб він смакував по-європейськи і мав наші звичні смаки.
Але не дарма ми обрали цю страву. Останній тиждень посту, вже такий завершальний. І саме тому в цей тиждень ми готуємо пісні страви і на закарпатський смак.
Так.
Що нам для того потрібно, щоб ми приготували сьогодні крем-суп?
Потрібно цибульку обсмажити, грибочки почистити.
Цибульку так цілою обсмажуємо.
Ну, порізати можливо. <laughs>
Так, нарізаємо на кубики, так?
Так. Можна на кубики, на півкільця, будь-як, тому що ми після обсмажування будемо її блендерувати.
Його блендерити. Ну, як знайти вихід людям, яких немає блендера?
І дуже мілко нарізати.
Мілко нарізати і перетирати?
А потім перетирати через сито.
Суп-крем – це традиція, ну, мені здається чомусь, що це навіть угорської кухні, тому що вони люблять густі супи, блендерити, товкти, не знаю, що ще там робити з ними.
В принципі, це запозичене від багатьох народів, тому що як італійці, французи їх готують, так і ми, звичайно, і угорці їх готують.
Так, а чому ми обрали і сухі гриби, і гриби шампіньйони, і ще й смажені, бо три різні.
Тому що вони, ну шампіньйони додають маси. Нам потрібно чимось масу, щоб у нас була густа. Для цього дуже добре шампіньйони. Тоді буде легкий суп. Якщо ми зробимо на основі білих грибів, тоді він буде дуже насичений, дуже такий виражений смак в нього. А з шампіньйонами буде дуже ніжний. Але нам все ж таки треба шампіньйони, щоб також виразити смак. І тому ми додамо білі гриби.
От запам'ятайте, що нам потрібно три види грибів і два види цибулі.
А сухі – це дуже спеція.
<laughs> Чому?
Ну, може один.
А чому вони відрізняються, до речі?
А кримська солодша.
Це солодше, так?
Ця солодка, а ця вже от гостра.
От якщо хочете діток привчити до того, щоб вони їли цибулю, були сильними і мали запаси вітаміну С, обов'язково їм пропонуйте таку цибулю. Тому що дуже часто діти відмовляються саме тому, що в кінці є такий гострий присмак, такий цибульовий.
Це можна її забрати звідти, цей присмак. Це можна з цукром трохи карамелізувати цукор і так цибулю обсмажити.
О, класна ідея.
І цукор забере на себе кислоту і буде тоді нейтральний смак.
А вітаміни збереже.
Так.
От вам ідея.
Отже, наша дислокація змінилася. Як бачите, ми вже знаходимося біля плити, а це означає, що ми це все будемо зараз готувати. Так, Михайло вже самовольничає, він <laughs> сам все готує. Спочатку обсмажуємо цибулю.
Так, на розігрітій олії обсмажуємо перше це цибулю.
Так, потім ми що ставимо до неї?
Потім йде перець, часник і потім вже йдуть гриби.
Ага, і потім вже різні гриби.
Так, тому що ці вже гриби попередньо відварені, обсмажені, а шампіньйони дуже швидко готуються.
Я так зрозуміла, що на приготування цього супу зовсім небагато часу витрачається, тому кожен може спробувати це приготувати.
Так, небагато часу. Дома, маючи такі ж інгредієнти чи якісь інші, щоб їх замінити, наприклад, білих може не бути, можна чисто на шампіньйонах зробити. І страву от швиденько в сотейнику обсмажується цибуля, всі овочі в правильній послідовності.
Ми навіть вам проанонсуємо проект, якщо ви не хочете самі готувати, або вам лінь.
Все це.
<laughs> Тоді ви можете запросити нас до себе додому, і ми можемо вам приготувати, до прикладу, обід, або вечерю, або страву вашу якусь улюблену, або навіть ту, яка фігурує у меню ресторану «Варош». Тому обов'язково зголошуйтесь на наш редакційний номер, або знаходьте нас на соціальних мережах, Facebook, ВКонтакте і так далі. І слідкуйте за нашими такими анонсами, тому що, мені здається, це дуже класна ідея, коли до тебе приходять додому, ти приходиш, погуляв з собакою, а в тебе вже обід готовий. <laughs> І ти на це не витрачаєш зовсім абсолютно ніяких сил і зусиль. Так, додаємо ще трошки зелені, а я вже це хочу скуштувати дуже-дуже сильно.
Ось так.
І Михайло, як завжди, не дбає про те, чим я це маю їсти. Ось чим я це маю їсти. Точно не хлібцями. Але Лівія чаклун. Та-да!
Ти ложку припрятала.
Найосновніше, що потрібно для супу. Не інгредієнти, не хлібець. Це ложка. Так.
Ну, справді, якщо хочете себе порадувати у піст і приготувати смачнющу пісну страву, обов'язково це зробіть разом з нами, з рестораном «Варош», з Михайлом Купцем, з Лівією Корлат. Ми, мабуть, зробили все для того, аби вам теж смакувало.
Смачного!